В дитинстві батьки завжди нам кажуть не сідати до машини незнайомців, що це небезпечно і ніколи не знаєш, чим закінчиться ця мандрівка. Але не дивлячись на такі застереження, все одно існує автостоп або такі сервіси, як BlaBlaCar. Сьогодні я розкажу вам про одну з таких мандрівок, яка закінчилася сценою з фільмів жахів. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Якщо ви любите трукрайм, а інакше чого б ви дивилися це відео, то ви точно чули історії про вбивць і маніяків з Австралії, які вчиняли злочини, підібравши на дорозі мандрівників. Звичайно, це не означає, що серед австралійців більше вбивць. Просто на материку дуже багато дикої природи та незаселеної місцевості, а це ж просто рай для таких злочинців. Ця історія буде якраз про одну з таких мандрівок. Ну, не буду більше спойлерити, але впевнена, що справа вам сподобається. Тому ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і перейдімо до історії. У лютому 2016 року 23-річна дівчина на ім'я Хелен Робенте, яка була родом з Німеччини, взяла так званий gap year. Це якраз оцей час, який часто беруть студенти з Америки та Європи між школою та університетом. Дівчина вирішила відправитися у подорож. Першою країною для мандрівки Хелен обрала якраз Австралію. Іронічно було те, що буквально за декілька тижнів до виліту в Австралію Хелен подивилася фільм під назвою «Вовча яма». За сюжетом дві британські туристки разом зі знайомим із Сіднея мандрують Західною Австралією. Вони насолоджуються красою природи до тих пір, поки в їх машині не розряджається акумулятор. Після настання темряви головні герої ризикують заночувати просто неба, але їх вчасно знаходить місцевий житель і люб'язно пропонує допомогу. Я думаю, ви можете здогадатися, що було у фільмі далі. Хелен тоді сказала друзям, що таке буває тільки в кіно. Подібні історії не можуть трапитися у реальному житті. Але як же вона помилялася? Адже вже за деякий час вона сама стане головною героїнею реальної історії жахів. Приїхавши до Австралії, Хелен практично одразу завела знайомство з іншою 23-річною дівчиною, яка приїхала з Бразилії. Нову знайому звали Беатріс. Вона, як і Хелен, також нещодавно приїхала до Австралії, у місто Аделаїда, до нового знайомого. Обидві жодного разу до цього не подорожували. Для них це була перша самостійна поїздка. Тому дівчата доволі швидко здружилися. У розмові вони зрозуміли, що мають схожий маршрут подорожі по Австралії, і тому вирішили продовжити мандрівку разом. За планом, вони мали виїхати з Аделаїди до Мельбурну. Для маршруту дівчата обрали Great Ocean Road. Це одна з найкращих доріг Австралії. Вона проходить уздовж узбережжя і має неймовірні види.
В Австралії є спеціальний сайт для пошуку водіїв та попутників під назвою Гемтрі, такий собі аналог нашого Блаблакару. Після реєстрації на сайті Беатріс знайшла двох водіїв, маршрути яких підходили мандрівницям. Один був молодий хлопець, іншим – вже доволі дорослий чоловік. Листування з другим не дуже сподобалося Беатріс, він здався їй дуже нав'язливим, тому дівчата обрали першого водія, списалися, про все домовилися і почали готуватися до своєї подорожі. Але, як часто буває, хто користувався Блаблакаром, розуміє цей біль. Ніч перед виїздом хлопець відписав на сайті, що скасовує поїздку через особисті обставини. І тепер подорож Беатріс та Хелен стоїть під великим питанням. Але вони вже зібралися, налаштувалися. Не залишалося нічого, крім як знову зайти на сайт і перевірити, чи не висить ще заявка від того другого водія. Заявка була на місці, і через те, що варіантів більше не було, Беатріс і Хелен вирішили знову написати тому чоловікові. Водій погодився на поїздку, але декілька разів перепитав, чи точно вони поїдуть. Особисто мене це б дуже занепокоїло, але дівчата вже настільки налаштувалися на подорож, що запевнили водія декілька разів, що вони точно будуть. На наступний ранок, 9 лютого 2016 року, дівчата вже чекали на водія на зазначеному місці. До них під'їхала машина, а за кермом був чоловік на ім'я Роман. Той самий, який зв'язувався з ним на сайті. Ось як Хелен описувала своє перше враження про нього.
Перше враження, яке у мене склалося, було дивним, все тому, що він виглядав старшим, ніж я очікувала. Я подумала, добре, що я разом з Беатріс, і через це відчуваю себе у більшій безпеці. Якби я була сама, навряд чи я сіла до нього в машину.
59-річний Роман дійсно виглядав доволі зловісно. Великий чоловік з ростом 1,90 м і вагою приблизно 100 кг. І, як потім вже стане відомо, з доволі темним минулим, про яке дівчата поки що могли тільки здогадуватися. На початку мандрівки Беатріс все фільмувала на відео, адже не хотіла пропустити жодного мальовничого краєвиду, який був на їх шляху. Дівчина сиділа на передньому пасажирському сидінні, а її подруга Хелен позаду. Якщо ви подивитеся на ці кадри, то побачите, наскільки вони були щасливі та натхненні. На відео також потрапив і сам Роман. Він виглядав дещо засмученим, одначе поводив себе доволі нормально. Він намагався створити атмосферу приємної поїздки.
Він був абсолютно спокійний більшу частину часу. Я відчувала, що він турбується про те, аби в нас була приємна поїздка. Він часто пропонував зупинитися і сфотографувати нас, адже ми туристи і, звичайно, хочемо зафіксувати момент для спогадів.
Це змусило дівчат ще більше заспокоїтися і сфокусуватися на подорожі.
Проте потім, доволі різко проїхавши всього десь 200 кілометрів від Аделаїди, Роман різко звертає з дороги. Всі троє опиняються в невеличкому рибацькому містечку під назвою Солт Крік. Роман пояснив це пропозицію розбити наметовий табір та трохи відпочити. Хелен це трохи занепокоїло, тому вона тихо звернулася до Беатріс із запитанням, чи впевнена вона, що все буде добре. Беатріс заспокоїла подругу. Так, Роман дійсно трохи дивний, але все точно буде у порядку. Дівчата допомогли чоловіку встановити намети. Після цього Хелен вирішила трохи поспати у машині, а Беатріс переодягнулася у купальник і залишилася сидіти за розкладним столиком, випиваючи вино з Романом. Через якийсь час Роман пішов прогулятися до піщаних дюн і по поверненню сказав Беатріс, що бачив там відбитки кенгуру. Він запропонував дівчині піти з ним і пошукати цих тварин. Беатріс погодилась, адже як це приїхати в Австралію і не побачити кенгуру у дикій природі. Але я думаю, ви вже здогадалися, що ніяких кенгуру там не було. Беатріс довірливо пішла за Романом до піщаної дюни, не підозрюючи, що у нього з собою був ніж, молоток і мотузка. Коли дівчина зрозуміла, що ніяких тварин вони не знайдуть, вона розвернулася назад і запропонувала повернутися до імпровізованого табору. Але саме в цей момент Роман накинувся на дівчину ззаду і завалив її обличчям на пісок. Він намагався зв'язати руки і ноги Беатріс мотузкою. Дівчині вдалося вирватися, і тоді чоловік схопився за ніж і сказав їй.
Або ти сама дозволиш мені зробити це з тобою, або я зламаю тобі руку.
Дівчині довелося здатися Роману, адже було невідомо, що від нього чекати. І поки чоловік знову почав зв'язувати її, Беатріс думала, як же можна від нього втекти.
Він зірвав з мене бікіні і намагався поцілувати мене. Я спробувала поговорити з ним і пояснити, що так не можна робити. Дивно, але в той момент я не відчувала болю. Схоже, в мені було так багато адреналіну, що я просто зосередилася на думці, що я можу зробити, аби врятуватися. Потім він почав бити мене кулаками і наказав заткнутися. Здавалося, що я ось-ось помру, і я навіть уявила, як моя мама прийде на це місце, щоб подивитись на моє тіло. Я відчувала себе так, немов потрапила у фільм жахів.
Беатріс все не полишала надії домовитися з Романом. Вона запропонувала йому повернутися разом до наметового табору і продовжити розпочате там. Дівчина обрала стратегію втертися в довіру. Вона сказала, що зробить все, що Роман захоче. Йому треба було просто попросити, а не застосовувати силу, що там, у таборі, є намети і комфортні умови для будь-яких його побажань. Схоже, що це спрацювало, і Роман відправився разом зі зв'язаною Беатріс у бік наметів і машини, де спала Хелен. Але вже майже підійшовши до наметів, чоловік ніби передумав. Він схопив дівчину і потягнув її назад. Беатріс зрозуміла, що другого шансу в неї вже не буде. Вона з усієї сили почала кричати ім'я своєї подруги. На превелике щастя, Хелен почула, що її кличуть, прокинулася і вибігла з машини.
В цей момент Роман знову накинувся на Беатріс. Хелен, яка побачила цю страшну картину, теж відчула хвилю адреналіну і завдяки цьому не злякалася. Вона закричала на Романа з усіх сил, вимагаючи, аби той зупинився. Але вона ще не знала, що той має при собі ніж і молоток. Коли він перемкнув свою увагу на Хелен, та одразу побігла до машини, аби схопити свій телефон і подзвонити до поліції. Роман побіг за нею. І тоді, коли Хелен потягнулася за телефоном, чоловік вже стояв позаду неї, тримаючи у руках молоток. Почувся сильний тріск. Хелен спочатку не зрозуміла, що відбувається, але це був звук від її черепа. Роман завдав 4 удари молотком по голові Хелен. Проте адреналін, який був у крові дівчини, допоміг їй не втратити свідомість. Вона навіть змогла вирватися і відбігти від цього маніяка. Хелен побігла у бік, де лежала зв'язана Беатріс. Вона почала розв'язувати мотузки, аби визволити подругу. Але в процесі, піднявши голови, вони побачили, що прямо на них несеться машина Романа. Подруги вирішили розділитися в надії, що хоч одна з них зможе втікти та покликати когось на допомогу. Оголена Беатріс побігла у бік узбережжя, там серед дюн можна було сховатися. Через якийсь час вона почула звук автомобіля. Вона висунула голову з кущів, аби перевірити, чи це не Роман. І, на щастя, це була інша машина. За кермом було декілька рибалок. Беатріс побігла їм назустріч. Рибалки дуже здивувалися, що на них з кущів вистрибнула оголена дівчина, що ніби це якийсь жарт. Проте, придивившись, вони зрозуміли, що з нею щось не так і їй точно необхідна допомога. Схвильована дівчина розказала про все, що з нею трапилося, і рибалки відправилися разом з Беатріс на пошуки її подруги Хелен, паралельно викликаючи поліцію. А саме в цей час Хелен боролася за своє життя. Коли дівчата розділилися, Хелен побігла уздовж пляжу і таким чином залишалася у полі зору машини Романа. Чоловік ніби знущався з бідолашної. Кожен раз, коли він наздоганяв Хелен, він завалював її з ніг. Потім чекав, поки та встане і побіжить, а тоді знову її наздоганяв і знову завалював з ніг. Це повторювалося десятки разів. Він ніби насолоджувався цим полюванням. З часом Хелен зрозуміла, що не зможе втікти від машини, і вирішила піти на відчайдушний крок. Вона застрибнула на капот, а потім залізла на дах автомобіля. Тоді Роман взяв молоток і вийшов з машини. Чоловік замахнувся ним на Хелен, але та відбивалася ногами. Нагадаю, що весь цей час вона ще й стікала кров'ю. Обидва не збиралися зупинятися. Хелен відчайдушно намагалася захистити себе, а Роман шукав способи, як її дістати. В якийсь момент чоловік полишив спробу дотягнутися до неї молотком. Він сів у машину і почав їхати. Він сильно розганявся, а потім різко натискав на гальма. Потім знову розганявся і знову тиснув на гальма. Таким чином він намагався скинути Хелен з даху автомобіля.
Але жага дівчини до життя була настільки сильною, що вона трималася з усіх сил. Нарешті Роман здався і відступив від цього плану. Тепер Хелен треба було обирати, що робити далі. Сили покидали її з кожною хвилиною. Чудо, що вона взагалі досі ще трималася і була при свідомості. Коли Роман вийшов з машини, він трохи заспокоївся і сказав, що не рушить з місця, поки Хелен знаходиться на даху. Тоді дівчина сказала.
Викинь молоток, і тоді я спущуся.
Він послухався, викинув молоток і простягнув Хелен кепку, аби її розбита голова не привертала увагу. Роман наказав сісти у машину, і дівчина погодилася. Їй дійсно вже не було що втрачати, адже вона обирала між меншим і більшим злом. Сил в неї вже не було, скоро вона втратить свідомість. Навколо жодної людини, один тільки пісок. Поїхавши разом з Романом, в неї хоч якийсь маленький шанс вижити. Сівши до машини, вона спеціально не закрила вікно, в надії, що раптом її хтось побачить. Можливо, Беатріс вже покликала когось на допомогу, і вони активно шукають Хелен. І це було дуже правильне рішення, адже через якийсь час дороги її помітили інші рибалки. Вони звернули увагу, що на передньому сидінні машини сиділа дівчина із закривавленою кепкою та рукою. Її рука стирчала з вікна і ледве рухалася. Саме в цей момент Хелен вже остаточно втрачала свідомість. Рибалки швидко зорієнтувалися, вони заскочили в свою машину і наздогнали автомобіль Романа. Вони загнали його в кут. У цей момент сили ніби повернулися до Хелен, адже це її шанс, можливо, останній. Вона різко вистрибнула з машини і побігла в сторону рибалок. Хелен одразу направили до лікарні. А за Романом вже виїхала поліція. Проте маніяку на той момент вже вдалося втікти. І тут на допомогу правоохоронним органам прийшов один з тих рибалок, який разом із друзями зустріли на своєму шляху оголену Беатріс. Він був місцевим і дуже добре знав всі околиці. Рибалки разом з поліцією відправилися на пошуки Романа, і вже доволі скоро на узбережжі вони побачили позашляховик, який забуксував у піску. Романа нарешті спіймали. Ким же був цей Роман і що з ним було не так? Роман Хайнц народився у Західній Німеччині. У 1959 році разом зі своїми батьками він приїхав до Австралії. За своє життя чоловік був одруженим двічі і мав 5 дітей. На жаль, більше про його раннє життя нам не вдалося знайти інформації. Проте ми знайшли свідчення однієї з його партнерок, яка мала стосунки з Романом незадовго до цієї жахливої подорожі Хелен та Беатріс. За словами партнерки, Роман був психічно неврівноваженою людиною. Сільвія Кларк, так звали цю жінку, закохалася в Романа дуже швидко. На початку відносин він був дуже милим і турботливим. Але вже з плином часу Сільвія побачила його з зовсім іншого боку. Всього за місяць до нападу на Хелен та Беатріс чоловік пропонував Сільвії влаштувати похід з наметами до Солт-Крік. Але заплановане так і не сталося. Все тому, що жінка розірвала відносини з Романом. І тут важливо те, чому саме вона їх розірвала.
Якось Сільвія прокинулася і зрозуміла, що вона прив'язана мотузками до ліжка. Роман в цей час почав нападати на неї. Він тягав її за ноги зі сторони в сторону і намагався їх розсунути. Коли Сільвія почала видиратися, він декілька разів вдарив її з усієї сили. В якийсь момент жінці прийшлося здатися, адже Роман був просто величезним бугаєм. Він зґвалтував свою партнерку, а після ліг поруч на ліжко, відвернувся до неї спиною і заснув. Сільвія дочекалася, коли він прокинеться, і намагалася поводити себе так, ніби нічого не трапилося. Саме завдяки цьому їй вдалося втікти, але жінка не звернулася до поліції. Їй було соромно. І це котрий раз доводить, як важливо не мовчати про таке. Якби вона пішла до поліції, можливо, з Хелен та Беатріс не сталися б ті жахливі речі. Після арешту Романа його будинок обшукали і вилучили величезну колекцію відеокасет з порнографією. Причому більшість сюжетів були максимально нестандартними. Також поліцейські перевірили профіль Хайнца на сайті, на якому дівчата забронювали поїздку. Виявилося, що впродовж місяця Роман пропонував поїздку за тим самим маршрутом аж 12 дівчатам. Особисто я вважаю, що в його хворій уяві з'явилася ідея зґвалтування у наметовому таборі у Солт-Крік. Спочатку він хотів реалізувати це зі своєю партнеркою, але коли та порвала з ним, він почав шукати інші способи, як задовольнити свої, м'яко кажучи, бажання. Знайти інших можливих постраждалих не вдалося. Тому що, по-перше, сам Роман на суді не зізнавався навіть в тому, через що його арештували. А по-друге, завжди є велика вирогідність, що жінки, які постраждали від його руки, продовжували мовчати. Роману винесли вирок 22 роки позбавлення волі без можливості дострокового звільнення терміном у 17 років. Парадоксально те, що суд не розглядав справу як замах на вбивство, саме тому йому надали довічне. На кшталт «вас же не вбили, приходьте, коли вб'ють». Чесно, іноді судові системи просто абсурдні і викликають зневіру. Ну що, як вам ця історія? Напишіть в коментарях свої думки з приводу цього і також напишіть, чи їздили ви колись автостопом і чи зустрічалися вам дивні водії. Нам буде цікаво почитати ваші історії. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.